Нещодавно прийшла ціла низка ігрових презентацій, на яких показали як і щось цікаве, так і відвертий скам. Втім, купа анонсів та білівів насипали, і варто розібратися, що ж додавати у списки бажаного, у що можна пограти вже скоро, а що краще оминати десятою дорогою. Я не стану описувати усі проекти, натомість зосереджусь на найбільш цікавих, на мою думку, іграх. Ви дивитесь «Експрес цифрові думки», і сьогодні швиденько пройдемося по анонсах літніх ігрових виставок цього року. Швидко обговоримо муху зі слона у кімнаті. Останній тиждень усі медіа і блогери гудять заголовками. Показали геймплей Відьмак чотири. І інколи вони забувають, що то було лише технодемо, зібране спеціально для презентації нових функцій Unreal Engine п'ять. А сама гра вийде не раніше дві тисячі двадцять сьомого. Відповідно, прямо ось так пограти в неї ще фізично не можна. Нехай на трансляції нас намагалися впевнити, що розробник грав в демку в реальному часі. Ага. Сама демка виглядає цікаво, але й дивно. З хороших моментів явне збереження духу слов'янського фентезі. У візуалі гри значно сильніше відчувається східноєвропейська естетика, гарненька графіка та змінена зовнішність Цирі у порівнянні з першим трейлером. Нехай розробники запевняють, що це майже та ж моделька, просто із трошки зміненими рисами. Загалом, як я і казав у минулих цифрових думках. Технофічі обговорювати не будемо, треба дивитися, як воно буде працювати в реальному геймплеї і чи буде працювати взагалі, але відзначу, що мені не дуже сподобалася змінена естетика. Графіка хороша, втім, видно, що створена за допомогою процедурної генерації та асетів, а кольори виглядають надто насиченими, ніби хтось викрутив їх ледь не на максимум. Схоже, читалося ще у сінематику, що я також згадував, але тут це вже занадто. Сюди ж додається, власне, слов'янська естетика. Минулі відьмаки були радше суміш'ю західної та східної культури. Тут же автори взяли повний ухил в останню. І це виглядає дещо чужо для знайомого всесвіту. Чомусь у мене було відчуття, що дивлюся я не на відьмака, а на продовження смути із бюджетом. Оці розмальовані будинки, буквально бояри на вулицях, ну і смішні краснолюди в латах. Втім, поки не варто робити завчасних висновків. Загалом, технодемку показали, Відьмак чотири в розробці, Цирі виглядає норм, нові фічі будуть, понячки з книжок теж. Клас. Чекаємо наступних новин. Sony цього року вирішила нас особливо нічим не дивувати. Загалом не дивно, адже на Death Stranding два відносно нещодавно вже були попередні відгуки журналістів про перші тридцять годин гри, а Ghost of Yotei чомусь покажуть на окремій презентації згодом, що залишає не так багато, але кілька проєктів варті згадки. Довгобуд Pragmata отримав чергове вікно релізу на двадцять шостий рік. Нове ай пі від Capcom розповідатиме історію техноастронавта Х'ю та андроїда Діани, що тиняється космічною станцією, борються зі страшними роботами і...
Що ще? Інформації про гру дуже мало. Виглядає вона як суміш миловидного Dead Space та The Last of Us, але розробники обіцяють унікальний хакерський твіст, що б це не значило. Сприймається гра цікаво, але ситуація навколо неї дуже тривожна. Анонсували Прагмату ще у дві тисячі двадцятому, з датою виходу на двадцять другий рік. Потім її перенесли на двадцять третій, і з того часу вона наче зникла з горизонту. Подивимось, чи побачить прагматичне кохання світло. І чи не виявиться воно в кінці тунелю. Silent Hill F отримав перший погляд на свій геймплей. Першу гру показали ще на презентації Konami, і тоді вона виглядала як типова японщина. Тепер же ми побачили ігровий процес, і він виглядає приємно. Бойова механіка дещо куца і сильно нагадує ремейк другої частини, особливо мене бентежить оці сповільнення при ударах. Втім, тихі пагорби ніколи не хизувалися хорошою бойовкою. Зате стилістика та атмосфера старого японського містечка виглядають дуже круто. Спробувати її можна буде вже двадцять п'ятого вересня цього року. Ninja Theory випустять третю частину своєї серії Nioh, хорошого соулслайку у японському антуражі. Виглядає яскраво, криваво та гіперпафосно. Фанатам сосаликів варто поставити відмітку на двадцять шостий рік. Показали нову частину старої серії Thief Legacy of Shadow. Щоправда, у ві ар. Виглядає вона прикольно, під подібний формат має підійти ідеально, але через обмеження платформи для більшості це буде скіп. Схоже можна сказати про нуль нуль сім First Light, довгоочікуваної новинки від авторів Hitman про молодого Джеймса Бонда. І чесно, виглядає дуже дивно. Антураж сприймається радше як Uncharted, я говорю про фільм, а геймплей виглядає як типовий шутан зі стелсом з нульових. Наче й прикольно, але чомусь я боюся, що в гри є всі шанси забутися відразу після релізу. Побачимо вже наступного року. Без дати виходу показали нову не Якудза Stranger Than Heaven, кримінальну адвенчуру в антуражі Японії початку двадцятого століття. І ця атмосфера викликає бажання зануритися в неї вже сьогодні. Нова гра від авторів серії Якудза, схоже, поверне нас у ігровий процес класичних частин із бойовкою в стилі beat 'em up, а не покрокової тактики останніх Якудз. Буде цікаво подивитися, що в них вийде цього разу. А якщо ви ніколи не чули про цю серію, палко рекомендую спробувати Якудза нуль або Якудза Like a Dragon. Не пошкодуєте. Напевно. Кілер-анонсом презентації став
マーベル闘魂ファイティングソウルズ。
файтинг в стилі Marvel версус. Capcom з візуалом Marvel Rivals. Сприймається він нормально, але нас чомусь намагалися впевнити, що це ого-го який важливий проект. Хоча насправді це типовий файтинг по відомій франшизі. Фанати жанру записують його на двадцять шостий рік. Ну і окремо хочу зазначити продовження улюбленої мною гри Bloodstained The Scarlet Engagement, класної три ді Metroidvania від автора оригінальної Castlevania Symphony of the Night, прамати жанру та найкращої, на мою думку, Metroidvania загалом. Цього разу нам дадуть аж двох героїв, між якими можна вільно перемикатися, та новий замок, сповнений фентезійних потвор. Не знаю, як ви, а я вже додав її у список бажаного.
Цьогорічний Summer Game Fest відчувався більш грандіозно та приніс немало цікавих анонсів, хоч і не без нюансів. По-перше, нам вкотре показали близькі релізи. Ми отримали нудний ролик з Death Stranding два, вірогідно лише для того, щоб Кілі пообіймався на сцені з Кодзімою, але більше нічого. Гра виходить вже двадцять шостого червня ексклюзивно для PlayStation п'ять. Більшу зацікавленість викликають Mafia The Old Country та Dying Light The Beast. Перша – продовження класичної серії, але в дещо в новому антуражі. Цього разу гра занурить нас у Сицилію початку двадцятого сторіччя і обіцяє стати брутальним кримінальним бойовиком. З часів провалу трійки минуло чимало часу, і хочеться вірити, що розробники зробили роботу над помилками. З трейлерів гра виглядає круто, атмосфера захоплює, чекаємо релізу восьмого серпня. Dying Light The Beast є самостійним доповненням до другої частини і продовжує історію попередника, і вона теж відчувається як якісна робота над проблемами сиквелу. Зокрема, нам нарешті дадуть вогнепальну зброю. Виглядає гра круто, основа геймплею Dying Light зберігається, чекаємо вже двадцять другого серпня. По-друге, відразу зазначимо головний анонс – Resident Evil Requiem. Про неї вже давно ходили чутки, адже з релізу Village, сюжетно останньої частини серії, вже минуло чотири роки. Інсайдери тижнями заявляли, що саме на Summer Game Fest анонсують дев'ятку. У що, чесно, не вірилося навіть під час власної презентації. Адже нам два рази показували гарненькі ролики з актрисою, яка зіграла Леді Димитреску на честь тридцятиріччя серії та знижок на неї у Steam до дев'ятнадцятого червня. Навіть виконавчий продюсер серії заявив, що нова частина десь є, але ми вам її поки не покажемо. І коли вже надія майже згасла, показали досить нудний ролик про робітників еф бе ер, але від якого віяло графікою Red Engine. Потім кадри змінюються якоюсь чортівньою в стилі Evil Within та The Darkness, екран показує знамениту назву, публіка розривається від шоку, занавіс. Нова частина біологічної загрози розвиватиметься в наш час в розбитому колись ядерним ударом Ракун Сіті. Нехай у трейлері спостерігаємо ми за Грейс Ейркрофт, доньки Елізи Ейркрофт, героїні нині забутого спін-оффу серії Resident Evil Outbreak. Спекуляції та зливи кажуть, що насправді ми гратимемо за Леона Кеннеді, а сама гра стане завершенням його особистої трилогії. Буде цікаво це побачити, враховуючи, що Леону на цей момент має бути десь сорок вісім років. Інші зливи кажуть, що гра взагалі матиме кілька головних героїв та епізодично розповідатиме історії з їх перспективи. Згадуючи, що ця частина обіцяє стати буквально реквіємом серії, адже підіб'є підсумок під нинішнім сюжетом та почне щось зовсім нове, виникають недобрі асоціації із шісткою, яка саме через це і провалилася. Так чи інакше, гра вийде вже двадцять сьомого лютого наступного року, тоді все і побачимо. Крім того, показали купу менших проєктів, ось кілька найбільш цікавих.
Mouse P I – нуарний бумершутер в стилі мультиків сорокових. Поєднання мультяшної стилістики та кривавого шутера виглядає неймовірно дико, але круто і стильно. Перші враження журналістів теж були загалом позитивні, тому чекаємо десь цього року. Out of Words – милий кооперативний платформер, виконаний у ляльковій стоп-моушен анімації. Відчувається дуже приємно та комфортно, а геймплей чимось нагадує Split Fiction. На релізі варто придивитися. І мені одному здається, що я чую тут голос Ніла Ньюбоуна.
Don't you see? We can't.
Tova and the Guardians of the Sacred Tree – дивнуватий, але милий сюжетний рогалик у сеттингу японського фентезі. Графіка приємна, артстайл цікавий, а загальна атмосфера сильно нагадує класичні J R P G. Виходить вона дев'ятнадцятого вересня, і я з цікавості вже заніс її у список бажаного. Щоправда, ціна боляче кусається. Scott Pilgrim X – beat 'em up в стилі ретро по відомому коміксу. Виглядає приємно, бойовка прикольна, що ще треба від такої гри. Теж очікуємо на наступний рік. Також нам ще раз показали нову Onimusha Way of the Sword. Хто не знає чи не пам'ятає, була колись давно така серія фентезійних самурайських слешерів. Нещодавно он вийшов ремастер другої частини. Нова ж гра розповідатиме історію Міямото Мусасі, легендарного японського мечника, а геймплей нагадує суміш Sekiro та перезапуску God of War. Виглядає круто та криваво. Особисто я активно чекаю на неї у двадцять шостому році. Ну і варто згадати анонси сиквелу та онлайн спін-оффу Atomic Heart, які виглядають так, наче зовсім втратили залишки стилістики попередника, завдяки чому гра хоч якусь аудиторію захопила, та дивний Іл, що нагадує суміш Сталкера та Outlast з графікою з асетів Unreal Engine. Однак обидві гри створені російськими розробниками, тому для нас це skip. Також на презентації пафосно демонстрували паршиву пародію на Split Fiction Splitgate два. Гра вийшла ще у травні, відгуки дуже нерівні, нащо її показувати тут, загадка розуму Джефа Кілі. Загалом непогана презентація, але крім нового резиденту, цікавих новинок майже не було. А от Microsoft цього року довбанули непогано. Не як видавець, а просто як точка збору цікавих проєктів. Не переймайтесь, адже вони вже вбили свій основний продукт на цій виставці – The Outer Worlds два. І не самою грою, вона виглядає непогано, а базовою ціною у вісімдесят доларів, чого цілком може виявитися достатньо для відлякування хоч якоїсь аудиторії. Враховуючи, що від тих же розробників з Obsidian також вийде виживач Grounded два, студія цілком спокійно може зловити потрійне комбо з фінансових провалів та закритися до чортиків. Молодці. Крім того, анонсували нову консоль Xbox R O G Ally X та S, покращену версію портативки від Asus, чергової самовбивці Steam Deck за overprice. І крім справді покращеного користувацького інтерфейсу на базі Windows одинадцять, вона не те щоб має багато сенсу. Але окей. Ну і закриває нашу трійку внутрішніх проєктів нова колда, яку показали пафосним трейлером в дусі Quantum Break. Але ні, це чергова Call of Duty Black Ops. Вже сьома виходить. Сьома філя! Щось нове я тут сказати не зможу. Нова колда для фанатів колди. Лиш ходять чутки, що цього разу Microsoft не будуть особливо вкладатися у маркетингову кампанію.
Не те, щоб вона особливо потрібна серії, але тут може виявитися як з популярними брендами. Вони, здається, всюди і занадто, та коли масована реклама зникає з поля зору, якось відразу перемикаєш увагу. Тепер до цікавішого. Анонсували сиквел High on Life, трешового комедійного бойовика від сценаристів Рік і Морті. Перша гра була дуже специфічною, але знайшла свою аудиторію. Сінематик другої частини виглядає прикольно та зберігає дух оригіналу. Любителям подібного варто придивитися вже цієї зими. Улюблена мною A Plague Tale повертається у новій частині Resonance A Plague Tale Legacy. Цього разу приквелі спін-оффі. Сюжет занесе нас у Древній Рим, напевно, і розповідатиме абсолютно нову історію. Щоправда, цього разу без візитівки серії – щурів. Кому воно таке треба? Питання. Але побачимо, що з того вийде. Бо після неоднозначного сиквелу цього разу серію можуть поховати вже назавжди. Слідом за Відьмак чотири The Blood of Dawnwalker від колишніх співробітників сі ді пі ар студії Rebel Wolf отримав перший погляд на свій геймплей. І сильно відчувається, що його наче збирали наспіх. Бойовка відчувається дуже сиро, текстури завантажуються на очах, а рукав цього священника тільки що перейшов скрізь дитину. І це я ще не згадую купу підторможувань. Але й навіть так, стилістика та атмосфера мені значно більше подобаються, ніж у технодемці четвертого Відьмака. Особливо музика, яка прям віддає тему битви стрійки. В будь-якому разі продукт виглядає дуже перспективно. Сподіваємось, що розробники виправдають наші очікування вже наступного року. А от геймплей, чого змушує активно тицяти на додати в бажане, так це Super Meat Boy три ді. Продовження вже старенької серії у новому вимірі. Виглядає як гра Nintendo, в найкращому сенсі. Тільки криваво та неймовірно драйвово. Дайте три. Сюди ж я докину і Ninja Gaiden чотири. Стильний, кривавий та неймовірно пафосний слешер про техноніндзь та страшних монстряк. Ну і жінок з вагомими аргументами. Але кому вони треба посеред цього моря тестостерону? Зіграємо вже двадцять першого жовтня. Вперше показали Beast of Reincarnation, східний погляд на Horizon Zero Dawn з анімешною дівчинкою-самураєм та японськими монстряками. Виглядає наче прикольно, але ваш сінематик лагає, дорогі розробники. Може, до релізу все поправлять, бо до цього студія вже займалася іграми про покемонів. Поляки з Bloober Team представили Cronos The New Dawn, цікавенький survival horror, що нагадує суміш відразу у Dead Space та Silent Hill. Геймплей в дусі Bloober Team. Бюджет теж, зате атмосфера класна. Ремейк другого Тихого пагорба був хорошим. Сподіваюся, що і цього разу Блубери випустять щось цікаве. Автори Spiritfarer, якісної два ді адвенчури, показали новий проект At Fate's End. До її геймплея є питання, але стильна два ді мальовка покорила моє Темне серденько. Минула гра відома хорошим емоційним сюжетом. Цікаво подивитися, що ж у розробників вийде цього разу. Анонсована ще минулого року Clockwork Revolution отримала розширений трейлер із демонстрацією геймплея. Виглядає гра як хороший спадкоємець ідей BioShock Infinite, але з механікою повноцінної ер пе ге. Візуальний дизайн такого собі піднесеного стімпанку мені дуже подобається. Бойова механіка виглядає прикольно, а сюжет обіцяє бути гострим та з присмаком англійського гумору. Головне, щоб розробники правильно розвинули все показане, бо дати релізу ми поки не маємо. Корейці показали стильний стелс-бойовик в стилі Splinter Cell Mudang Two Hearts. І виглядає неочікувано якісно, не дивлячись на те, що одним з героїв є кей-поперша з вайбами механіки ем джей. Графіка класна, показаний ігровий процес якісно віддає ремейками резидентів, а сюжет може виявитися як чимось тупим, так і прикольною азіатчиною. Бо тут об'єднуються відразу sci-fi шпигунський шутер та типу зомбі-бойовик з паранормальщиною. У список бажаного додати поки не можна, але чекаємо більше новин вже наступного року. Про це вже давно ходили чутки, і от нарешті нам показали ремейк Persona чотири Revival, стильної джей ар пі джі від Atlus. Хоч я не фанат четвірки, але показані кадри виглядають дуже приємно, є щось в цій мрійливо-пастельній графіці. Щоправда, коли вона вийде, біс його знає. Зате вже двадцять шостого серпня вийде Gears of War Reloaded, ремастер першої частини мега-популярного шутера часів Xbox триста шістдесят. І якщо ви ніколи не грали в нього, рекомендую зацінити при нагоді. Механіка стрільби з-за укриттів сьогодні відчувається дещо застаріло, не враховуючи ніки, звісно, але сама гра неймовірно крута. Ну і головний анонс, як виявилося, файтинг по невразливому, бо його трейлер зібрав аж два мільйони переглядів. Виглядає як вже згаданий Marvel версус. Capcom, але з кривавістю Mortal Kombat. Слухняні поціновувачі файтингів отримують цілу купу подарунків вже наступного року. Як підсумок, ця презентація виявилася найбільш цікавою та насиченою на хороші продукти, на відміну від пі сі Gaming Show, який я навіть згадувати не хочу. Новинки класні, демонстрація вже анонсованих продуктів круто, новий Тоні Хоук та якась Cozy Adventure. Окей, нова колда. В принципі, цього вже достатньо, щоб затьмарити інших. Щоправда, мені досить цікаво, хто там бодішеймить Філа Спенсера. Ні, якщо він просто приводить себе в форму, я радий. Дядя не молодий вже, але сприймається він дуже незвично. Це що, треба створювати новий мем вже з тонким Філом? Крім цього всього, також була купа презентацій по різному інді, від чергових Cozy Adventure до чорт пойми чого. Але на них мені і години не вистачить, щоб перелічити все. Та й чогось прям дуже цікавого я там не побачив. Тому це я вже залишу вам на самостійне опрацювання. За нагодою також згадаю свіжий реліз Dune Awakening, який став шаленим успіхом з вісімдесят вісім відсотків рейтингом у Steam та піковим онлайном у майже сто п'ятдесят тисяч. Також поряд вийшов Mind's Eye, який навпаки став повним провалом. І якщо у випадку Dune я дещо здивований аж такій популярності, хоча від неї теоретично можна було таке очікувати, то от зі здивування деяких людей від стану Mind's Eye я щиро збентежений. Гра ще у перших трейлерах виглядала як незрозуміло що, криво зліплене з купи ідей джі ті ей та кіберпанку.
І так воно і виявилося, хоча на Summer Game Fest нам її теж пафосно розганяли перед випуском. Це були усі ключові релізи та анонси минулого тижня, про які я хотів вам розповісти. Можливо, я прогавив щось цікаве? Діліться своїми враженнями у коментарях. А ми продовжимо слідкувати за оновленнями індустрії, як і веселими, так і тими, від яких плакати хочеться. Адже це цифрові думки. Тут ми говоримо непопулярно про популярне і навпаки. Ну і ще там під час реклами нового типу Xbox показували кадри Hollow Knight Silksong, і її наче можуть випустити на релізі консолі наприкінці цього року, але фанатам та розробникам вже потрібно зупинити цей пранк і нарешті публічно визнати, що ніякого Silksong не існує.